Вітя, бляха-муха, мене сьогодні не буде, мене менти зловили і не хочуть відпускати.
Вітя, купіть папір для принтера, а то ми рахунки від руки на капоті пишемо.
Клієнт питає, чого його машина гуде. Я сказав, то вона просто хоче співати в хорі, я ж молодець.
Вітя, тут у Сашка кров тече. Чекати, поки зупиниться, або ти пластир принесеш.
Вітя, поїдь на Нову пошту, забери візитки, бо вони нам потрібні ще на вчора. Я не можу, дуже зайнята. Вирішуємо, яку піцу на обід замовити.
Вітя, фари китайські, бампер на герметику, я руки від такого відмивати не буду.
Вітя, ну це капець, стаканчики під каву закінчились. Що ти собі думаєш?
Можна я Толіку ЗП завтра видам, бо він не хоче мою машину дивитися.
Сьогодні буду пізніше, а може раніше, але коротше буде завтра.
Де ти понабирав цих інвалідів? В мене вже не вистачає нервів. Беру вихідний, йду до психолога.
Я список миючого залишила у вас на столі. І, до речі, вас не бентежить, що миші бігають по офісу?
Зашибісь понеділок.